На зустріч з однією істотою. А хто це є, діти? Жабка. А знаєте, що жабка образилася, бо каже, що вона негарна. І каже до вас: раджу добре роздивитись всі мої привади перед тим, як говорити, що страшні, як жаби. Сьогодні жабка завітала до нас в гості розказати про свою пригоду. Отже, вмощуйтеся собі зручненько на лавочки і будемо сьогодні дивитися нашу виставу "Пригоди Жабенятка".
Я, веселе жабенятко, народилось влітку, буду бавитись, скакати дітям на утіху. Ой, що це з кленом? Такий був гарний, зелений, та раптом листя пожовкло. Порідшало та майже все опало. От зараз стрибну ось на цей великий листочок та й покочусь на хвилі. Ой, ой, що це за вітер такий сильний, що навіть мене поборов, з листочка здув? А вода яка холодна стала, лапки зовсім замерзли, вушка аж позеленіли від холоду. Що діється?
Не плач, жабеня, я тобі допоможу. Тримайся за гілочку.
Клен, врятуй мене! Дякую, Клене, ти врятував мене. Але що з тобою сталося? Листя змарніло і геть обсипалося. Може, ти захворів?
Ні, жабенятко, я не захворів. Я дуже втомився і спати хочу.
Ніяк не збагну, від чого це ти втомився? Ти ж нікуди не ходив, нічого не робив. От я, жабенятку, у воду пірнаю, комарів ловлю, з друзями у квача граю.
У кожного своя робота. Я все літо листям шелестів, озерце закривав тінню у літню спеку.
Так, пам'ятаю, я теж частенько ховався у тіньочку. А як же зараз буде, коли те все листя роздув, тільки голі вітки гойдаєш на деревах?
Я готуюся до зими, хочу й скинути зелені вбрання, а тепер я спати хочу. Не турбуй мене, будь ласка.
Ой, який ти нудний став, не цікаво з тобою зовсім. Краще піду, пошукаю диких качок. Вони з того боку озерця у кущах живуть, з ними й пограюся.
Іди, йди, жабенятку, шукай, тільки навряд чи ти їх знайдеш.
Знайду, обов'язково знайду. Прощавай, Клене.
Прощавай, жабеня!
Поки наше жабенятко качечок шукало, ми з вами пригадаємо, де живуть качки дикі? Так, в озерці, так вони мостяться правильно, молодці.
Качечко, качечко, пусти своїх діточок зі мною погратися. Качечко, качечко, пусти своїх діток зі мною погратися.
У, у, послухай мене, стару сову, там дійсно нікого немає.
Ага, я знаю. Хитрунів ласунів, напевне, полетіли на здобич, десь там черв'ячком ласують, а мені не хочуть дати, тому й не одзиваються. Зараз я їх знайду.
Стривай, жабенятку, там немає качок.
Тітонько сова, поясни мені, будь ласка, ти ж така мудра, куди вони поділися?
Відлетіли нещодавно у теплі краї, там будуть зимувати.
Куди, куди?
На жаль, день вже не теплий. Ти ж сам сказав, що вода в озері дуже холодна, ледь не змерзла.
Отому всьому вітрисько винен. Як подув, то все листя з клена здув і всю воду в озерці застудив. Треба його прогнати, й тоді знову буде тепленько, гарненько.
Ні, ні, жабенятку, вже не скоро тобі доведеться пірнати та засмагати. З кожним днем буде все холодніше й холодніше.
А чому?
Давай запитаємо в дітей, чому стало холодно, чому листя з дерев обсипалось, пташки відлетіли у теплі краї.
Діточки, допоможемо. Жабенятка, скажіть, чому стало холодно? Яка пора року? Осінь, правильно. А чому листячко облетіло з дерев і з клена? Бо вітер так. У нас яка пора року зараз?
У-у, а я піду відпочивати.
До побачення, тітонько сова. А хто така осінь? Я її не хочу.
А чому ж ти, жабенятко, не хочеш осені?
А що доброго восени? Холодно, ані погратися досхочу, ані в озерце пірнати. Нудьга та й годі. А спати я взагалі не люблю.
Жабенятко, ти ж народилася влітку, тому й не знаєш, що восени не так вже і нудно, як ти гадаєш. Ось подивися, які веселі наші діти.
А чим вони звеселилися, не розумію.
Подаруночками.
Я теж люблю подаруночки, тільки де їх взяти?
А ти уважно подивися навкруги разом з дітками. Осінній ліс дуже щедрий дарунками. А тебе ми запрошуємо завітати до нас в осінній сад. Ось глянь. Дітки, що ми маємо в осінньому саду? Квіти, ще що ми маємо? Яблучка, листочки.
Я зрозумів, що фрукти – це дуже смачно, і всі діти їх полюбляють.
Нашим дітям і овочі до смаку, які теж приносить осінь.
А де овочі ростуть? Теж у садку?
Діти, де живуть овочі? Жабенятку, ти глянь, діти знають, що овочі живуть на грядках, на городі.
О, тепер я зрозумів, тільки ніяк не збагну. Овочі і фрукти збираються в кошики.
Так, так, жабенятко, глянь, ми працьовиті дітки і все позбирали в кошики. Ой, не плач, не плач, жабенятку, дерева посплять, відпочинуть, а потім знову вкриються листочками, зазеленіють, коли прийде тепло.
А коли ж це буде?
Діти, підкажіть жабенятку, коли прийде тепло? Коли прийде тепло? Весною. Скажіть голосніше, жабенятку, не чую. Молодці, бачиш, жабенятко? Наші діти знають, що після осені прийде яка пора року? Зима. А після зими яка пора року? Весна. От тоді і прийде тепло з весною.
А травичка біля мого озерця теж виросте навесні.
Так, виросте і травичка біля твого озерця.
А що з цим пожовклим листям робити?
Діточки, що ми з листям зробимо? Позбираємо на декорації. Ми будемо зимі робити різні декори з сухого листячка.
Але щось я зголоднів. Піду пошукаю, комара спіймаю чи якусь комашку.
Нічого ти там не знайдеш аж до весни. Всі комарі, всі комахи теж сплять, і їх зараз немає.
Ой, що це я знайшов таке тверде?
Схоже на зернятко.
Схоже на зернятко. Що це є? Давай скуштуємо.
Ні-ні-ні, спочатку зернятко треба до млина віднести, борошно змолоти, а потім млинців напекти.
А хто це буде робити?
Ну, поклич когось зі своїх друзів. У тебе в хатині, напевно, є якісь друзі.
У хатині біля озерця живуть песик, киця. Зараз я їх покличу.
Гов-гов-гов! Чого не даєш мені хату сторожити? Гав-гав!
Мяу.
А мені мишей ганяти.
Краще подивіться, що я знайшов.
Ой, горох? Ні, це колосок. Це, напевно, для мене.
А що я буду їсти? Може, в тебе, жабенятко, молочко, мррр, або сметанка є? Мрняу.
А мені б смачної кістки погризти. Гав-гав.
Нічого в мене немає, окрім зернятка. Що ж робити? Як всіх задовольнити?
А давайте я колосок обмолочу, віднесем до млина, а котик змеле, буде з чого млинці спекти.
Ось вам. Ось вам і млинці, і пироги. Пригощайтеся, будь ласка.
Ось і все, жабенятку, закінчилася наша подорож. До побачення, любий, не сумуй. Як пригріє ясне сонечко, ми ще до тебе в гості прийдемо, правда, діти?
До побачення! Приходьте до мене навесні, буду чекати. А зараз час і мені відпочивати.
Ось і закінчилася наша казочка "Подорож жабенятка".
Вже нема нікого? Жабенятко куди пішло, діти? Скажіть, де жабенятко поділося? Як ви думаєте? Сидимо, сидимо, воно пішло зимувати, тому що стало на дворі як? Холодно стало на дворі, так. А ми з вами далі будемо вчитися у нашому садочку. Будемо навчатися. Так, поплескаємо гарно. Молодці. Дякую всім за виставу. І до зустрічі на новій нашій виставі. До побачення! Сидимо, сидимо.
Сидимо.